Всім привіт із Сонячної Італії! У мене тут дітки граються. Грайтесь, грайтесь, ви мені не мішаєте. Я вам не мішаю, дітки? Ні? Тиждень дуже насичений. Я переживала, що ми з Марією будемо сидіти. Але тиждень дуже насичений. А знаєте в чому секрет? Я у понеділок. Вигрібла в хаті. Вигрібла те, що мені казали, що вже мені під силу. Але ще ні. Ще жага до життя є. В горах італійських. Робимо салатик в тут заготовочка. хто за мною слідкує. Очень даже хороша. Яєчка варені, це просто святе, дівчатки, мальчики. Зварили яєчка. Коли ти сильно голодний, ти не всяку каку до рота пхаєш. А ти з'їв пару яєчок і вже тобі добре. Знаєте, що замітила? Жарені яйця більш до смаку, але після них потім неприємне відчуття. А варені яйця курині. Коли ти їх їси, вони такі, треба їх чимось підсмачити. Але після них нема такого ніякого. Остатку, і ти почуваєш себе добре. Винеси жовток, Шанель. Марія, Винеси Марія. Марія, винеси, будь ласка, Шанель. Так от, то ми один день на море, то ми один день з зіною зустрічаємось. Сьогодні е, Моніка, моя подруга, хоче, щоб ми виїхали до озера. Ну, тому що дитина сидить, така, як Марія моєї подруги, є дочка, така як Марія. Вони ходять в одну школу, хоч різниці в них і 4 місяці, але Марія на рік раніше в школу пішла. Е, є закон, хто народився до кінця квітня, то йде в школу в 5 років і 2 місяці. Марія пішла в школу раніше, вони пізніше. Це дуже добре. О, і ми сьогодні зустрічаємось. ну Ми то їздимо, ми то виїжджаємо, ми в телефоні не сидимо. Якщо раніше я будувала стосунки, е що це нам потрібно, то зараз це більше їм потрібно. Я так розхвалила е зятів, які в Україні живе е крилишки е на кострі смажені. Що вона каже, да, раз запропонувала, то спробую. У нас тут є поруч поруч. Є місце дуже класне, я вже його показувала. Там... О, цілий навчальний рік виходила до того місця. То там озеро, гарне, столики є. Е, кажу, хочеш, давай вдома. Ні, поїхали. Ну, добре, поїхали. Ми прибули на місце. Я обіцяла показати. Ну, це не озеро, це я водос... Біцаю. Це водосховище. І там я бачу така шалена є течія. Тут не купаються. Тут глибоко дуже. Тут ніхто не купається. Але я тут обнаружила дуже класне місце. Треба буде злізти з деревьям. Тут кабани ходять вночі, їхні сліди є. 没事。 Вже розпочався? Це мене називають лимонне пиво. Взагалі прикола не розумію. Є такі два градуси, а тут 1,3 градуси. Я взагалі не розумію. Навіщо тоді воно це алкоголь тут? Тобто. Але потім подумала, може кому на похмінля. Марія пішла зустрічати. Іде сама. <рес> Марія пішла зустрічати. Подру, якої ще немає, яку не зустріла. Дивіться, що знайшла. А десь посетим А, прийшли? Ти лимон знайшла? Ти лимон знайшла? Чимоніка дала? Ні, я не знайшла. Він гнилий, Марія. Бачите, в нас у лісі навіть лимони ростуть. Він гнилий. Можна я вийти? Non pitchte dopo strappo. No, no, guarda, no. Non sai fare? Perché ti sei attrada? Stavo cadendo, non c'è. E tu? E tu che volevi fare le mie cose quando non e tu non c'hai la colonia? E mamma. Questo accendino fuoco, non, non è fa avvicinare. Questo guarda come carta! È guarda, nemmeno puzza! Dai metti dappertutto, guarda, ne puzza, mm -hmm. né mani, È più una Ma perfetto! Ok. okay. così piccolo perché quando Grazie. giro volano. Guarda che è vento! senso senza vabbè! Ah, sì, sì. Quando sono venuti con Alan non mi hanno portato, è anche stesso così vento stato, bella bella fresca. Mi piace, mi caldo, ma poi in questo diciamo che si sta prendendo anche acqua, acqua bellissima posto. A me vale che non conosce nessuno, non viene nessuno, ma l'ha ancora pulito. E che non ha mai fatto nessuno. L'ha ancora pulito, che... però non costa di più. Che piaccia. peccato. Però hanno oh, mai... tutto vicino, neanche non vengono gente. Uh -huh. Non lo so perché... Piacciono stare a casa, tu vedi come loro stressanti Ma perché non, che non, non si godono neanche un po' di vita, loro pensano pensa solo quel giro, non vuole cambiare le persone, non vuole cambiare un po' il giro. Sono pulizia, giardino, quella, quella... E non vuole uscire più da quel giro. E scelto. poi angia. Eh, sì. E poi colpa tua, colpa, sì, tua, sì, colpa sì. tua, colpa tua. Ah, che perfetto Mm. Sì. Mi sono riscaldato un po'. Sì, qua caldo, vicino. Ah, non si sì, mi volevo guardare, pensavo che era avvocato. Quella due segni mm. Questa raccoglie mm. tutto, non lo so, guarda che c'è. Hai vento! C'è vento! Ma cosa vediamo? Non c'è neanche un Scusa, la cucina mm. dov'è? Metti vicino perché vola. Francio, fattoletto. Tieni vicino sotto il pianto. Io ho un po' di pezzi. È Ma bellissimo stare sotto. era un po' No, stai qui, perché lì è... Oh, che hai fatto? No, c'è un po' di pezzi questo è il giornale. Eh, lei, senti come... Attenzione questa con selfie pauca mm. vedi che è giù no qua che metto tu prende con bluetooth mm. e tu guarda. così c'è oh, anche, anche già imparato a tagliare che mi non serve bello, tutto bello. è molto mm. già cinque mesi è, ora. Un è guarda, ah. non un sa Prima prima difficile di più tempo serve anche fatto più perfetti video adesso si può cic, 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 cic. che non ti piace è una cosa buona anche guarda è buono anche per fare un macchino dove il e qua è tutto noi è bene sempre da sapere qualcosa anche più che non sai a che ti serve nella vita sai Salut! ma io impenso attendo attendo ma mia, aspetta che mi ho oh, messo le pietre Paolo. Ah, fa... ma che sono queste è un pisello aspetta un giorno ho portato Beh. a casa una testa di agnello e l'ho messo sopra quella come si dice que quella della casa si spaventata la prossima volta ti porto un pisello di vitelo ci Quando... ah, hanno messo no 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 sì. Ma che vendono? Eh? Vendono? A volte Ho quando no, a volte quando portano Hai il, il pistello, portano anche il pistello. Tu lo sai che coglione buono? No, sì. questo serve a Maria. Sì. Ah. Porta tu? Eh, porta tu, io non porto. Oh, che questo.